Ми сьогодні знаходимося з вами у місті Сніна, Східна Slovakia, Пряшівський окрест. І, друзі, я сьогодні хочу вам показати цю локацію, оскільки вона надзвичайно цікава і в першу чергу буде цікава закарпатцям і ужгородцям, які неодноразово бували в Ужгородському замку. Отже, що мене привело сюди? Я дізнався по джерелам, що в Сніні знаходиться копія пам'ятника, оскільки вони були відлиті з одної форми одноразово, пам'ятник Гераклу. У нього цікава історія. Збоку також бачимо надписи, як і в Ужгороді, з закінченням ВАР і цифри 1841 рік. І цікавий тим, що цей пам'ятник один в один копія, як я вже казав, Ужгородського, з маленькою різницею, що у Ужгородського у змії вкрадені декілька голів, я не пам'ятаю, чи одна. А цей пам'ятник стоїть у місті Сніна перед костелом, палацом, який розташований тут, в надзвичайно збереженому вигляді. І ми сьогодні тут милуємося з вами цим шедевром митця, який був вилитий із чавуна, оскільки в місті Сніна знаходилися ливарні підприємства. Ми знаходимося в маленькому містечку на східній частині Словаччини Сніна. І це Сніна, це Пряшівський окрест. Ми з вами тут сьогодні біля будинку, який називається Палац. Снінський палац, костел. От, будь ласка, тут написано: Європейський фонд регіонального розвитку. Інвестиція до вашого будівництва. Тут написано години роботи. Ми заходимо, нас гостинно вітає ця будівля. Це, так як бачу, необарокко. Дуже вона гарно відреставрована. Це вже все реставрація. Ось такий двір.
І зараз ми рухаємося у внутрішній дворик, оскільки там нас буде очікувати маленький сюрприз. Подивіться, будь ласка, візерунок на балконах. Надзвичайно гарний. Він стоїть на балкончику, який підтримується колоннами, капітелями. Ну, стиль я не знаю, чи корінський, ні, візерунку майже нема. Рухаємося по подвір'ю. Перед нами будівля лікарні. Ось там ми бачимо надпис. От, Немочниця, госпіталь, Немочниця, ось надпис ми бачимо. Ну, а ми повертаємо від лівого крила будівлі і зараз виходимо у дворик, який знаходиться ліворуч. Бачимо, стоять машини швидкої допомоги. Ну і ось перед нами, будь ласка, внутрішнє подвір'я. Воно виглядить незамкнутим простіром. І ми бачимо пам'ятник Гераклу. Зараз ми підійдемо ближче і його будемо знімати. Шановні друзі, ми з вами знаходимося біля пам'ятнику Гераклу. Він стоїть у внутрішньому дворику кастела в місті Сніна. Такий же пам'ятник із чавуна зроблений, відлитий і стоїть в місті Ужгород у нашому краєзнавчому музеї. Ось так виглядить пам'ятник. Ця скульптура, вона зроблена із чавуна. Ми обходимо її з усіх сторін. Чуємо колокольний дзвін. Так, сьогодні неділя, а перед нами у всій своїй красі палац із внутрішньої сторони. Ми бачимо, що стоїть на пам'ятнику також дата. От якщо ми тепер її трошки трансфокацію зроблю. Будь ласка. Так, думаю, що тут має бути надпись. Ми бачимо тільки три букви ВАР, 1841 рік. Ну, мені так здається, що там може бути написано Унгвар, оскільки ставився один із пам'ятників ставився в місті Ужгороді. Ну, по-разному історики говорять. Одні розказують, що він був відлитий в Туря Реметах на ливарному заводі. Інші розказують, що він був відлитий тут.
Ось три голови змії. В Ужгороді всі ці голови, вони не є тепер цілими, тому що чи одна, чи дві, не пам'ятаю, із голов вони вкрадені. Ну, я так думаю, десь знаходиться у когось в домашній колекції. Обходимо пам'ятник по кругу. Ось такий витвір мистецтва. І зараз ми попробуємо відзняти надпис, який написаний по парапету фонтана. Бачимо Ноть, тобто великий, Сент Летеш, Рол — це прізвище підприємця було, Іштван, як бачимо. Далі веде Варнок Вернак, Панова не знаємо Летет. Ну і тут також видно зашифрована дата. От такий цілком надпис на цьому парапеті. Місто Сніна, Східна Slovakia, Пряшівський окрест, пам'ятник Гераклу. Панорама внутрішнього дворика костела в місті Сніна з пам'ятником Гераклу.